Ну а в Європарламенті депутати зібрали підписи під проєктом резолюції, якою хочуть позбавити Угорщину права голосу в Раді Євросоюзу як держава, яка неодноразово порушувала цінності ЄС. Документ щодо Угорщини мають поставити на голосування вже наступного тижня.
Але яка ймовірність, що проросійський Орбан таки очолить Раду Євросоюзу? І, власне, кого бачать основними кандидатами на цю посаду? Колишнього прем'єра Італії Маріо Драгі чи чинних прем'єр-міністрів Іспанії Педро Санчеса або Данії Метте Фредріксона?
Ну і чи зміна очільника Євроради не змінить підтримку України варіанту Європасьянсу зараз від Анни Грішиної?
Це будівля Національного палацу мистецтв у Брюсселі «Бозар». Тут зібралися вершки культурного та політичного життя не тільки країни, а й усього ЄС. Серед гостей бельгійський король Філіп із дружиною, прем'єр-міністр Де Кроу і голова Єврокомісії фон дер Ляєн. Відзначають велику для маленької Бельгії подію.
Ласкаво просимо всіх на захід, присвячений початку головування Бельгії в Раді Європейського Союзу.
Захищати, зміцнювати, передбачати. Під таким гаслом на ротацію заступає Бельгія. І одразу анонсує: одним з пріоритетних кроків за півроку головування у ЄС стане саме підтримка України. Від початку Великої війни маленьке королівство надало Києву чималу допомогу. Військову на понад 150 мільйонів євро, куди увійшли ракети середньої дальності повітря-повітря «Амраам», протитанкова зброя, кулемети, гвинтівки, боєприпаси та бронетехніка. 70 мільйонів на гуманітарну допомогу. Та поки що саме Бельгія – єдина з європейських країн, яка віддала в нашу казну 1,7 мільярдів євро податків з російських заморожених активів.
That we continue our
Вкрай важливо надалі продовжувати підтримувати Україну у фінансовому та військовому значеннях, і щоб ми могли дати правильний сигнал щодо перспектив вступу України до ЄС.
It's not going.
Особливо початок президентства Бельгії не буде легким. ЄС потрібно подолати перешкоду, яку створив прем'єр Орбан щодо відомих 50 мільярдів євро фінансової підтримки Україні. Це буде першим завданням для Де Кро з іншими країнами-членами, яке потрібно вирішити до саміту у лютому.
За 2 тижні лідери країн ЄС зберуться у Брюсселі на спеціальний саміт, де вирішуватимуть, як розблокувати гроші для України, виділення яких ветувала Угорщина. Саме вона у липні підхопить у Бельгії естафету головування у Раді ЄС, а угорський прем'єр може посісти місце її очільника, якщо до цього країни-члени не узгодять нову кандидатуру замість Шарля Мішеля. Він балотується у депутати до Європарламенту.
It's not a simple process.
Це будуть переговори між політичними силами, які тривають тижнями, місяцями про те, яка з великих країн отримає посаду очільників Євроради, комісії, а також віце-президента Єврокомісії, високого представника із закордонних справ та політики безпеки, яку зараз посідає Борель. Це важкий компроміс між членами ЄС.
У Брюсселі зараз розглядають три кандидатури на посаду голови Ради ЄС – прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, Данії Метте Фредеріксена та колишнього прем'єра Італії Маріо Драгі. За інформацією британського Financial Times, яке посилається на свої дипломатичні джерела, саме у італійця найбільше шансів замінити на посту Мішеля.
Драгі завжди займав проєвропейську позицію, він врятував свій час євро від кризи. Маріо Драгі є хорошим претендентом на цю посаду, тому що він завжди від початку повномасштабної війни захищав Україну, зробив максимально того, щоб Італія стала на сторону України у боротьбі проти російської агресії.
Драгі чи не найбільший у Італії критик Путіна. За його прем'єрства Україна отримала від країни Середземномор'я понад 150 мільйонів євро військової допомоги, до якої увійшли і такі необхідні далекобійні артилерійські системи. Рим заарештував активи російських олігархів та одним з перших закрив свій повітряний простір для літаків країни-агресорки. Саме уряд Драгі відчайдушно виборював для нашої держави статус кандидата у члени ЄС. На виборах 2022-го політик поступився нинішній прем'єрці Джорджі Мелоні. Відтоді Драгі пішов з великої політики, але зараз, схоже, готовий повернутися у гру, пишуть європейські ЗМІ.
Він починає робити ряд дуже важливих зустрічей. Наприклад, остання зустріч відбулася із найбільшими італійськими підприємцями. Тобто він схоже на те, що він поступово починає наближатися до політики. Цю зустріч висвітлювали всі провідні італійські ЗМІ, тому що Драгі – це його сильна економіка, це його сильна сторона, і дотримання законів – це його сильна сторона.
Але сам Драгі поки жодних заяв щодо можливої участі у конкурсі на посаду президента Євроради ще не зробив. Нового очільника Ради ЄС мають обрати не пізніше середини весни, адже ще діючий Шарль Мішель залишає свій пост достроково, щоб взяти участь у предвиборчій кампанії до Європарламенту. Якщо ж країни-члени не домовляться вчасно, то у крісло в Брюсселі всядеться угорський прем'єр, який відкрито підтримує російського диктатора. І це може мати негативні наслідки для України. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.